Замість вибоїн – новий асфальт. У Миргороді триває ремонт дорожнього полотна. На минулому тижні дорожні роботи проводилися по вулиці Незалежності, а сьогодні підрядник працює по Кашинського. Вулиця Сорочинська – одна з тих, на яку цього року чекає оновлення. У Миргороді завершили тендерні процедури, укладено договори і незабаром підрядники розпочнуть ремонт.
Будуть розпочинати роботи підрядники, які перемогли в дані, в даних тендерних закупівлях. Це у нас виступають два підрядники: ПРАТ «Миргородський агрошляхбуд» і Зіньківський агрошляхбуд. На сьогоднішній день укладено договорів на один і три мільйона. Підрядники працюють струйним методом, ідуть, проводяться ремонти, ямковий ремонт.
З початком робіт по вулиці Сорочинській підрядник розпочне і ремонт внутрішньобудинкових проїздів на цій же ділянці.
Миргородський агрошляхбуд також буде залучатися до підрядних робіт, буде проведено доямковий ремонт, де струйним методом відремонтовані будуть внутрішньобудинкові проїзди. Це мається в виду будинки двохетажка, там в самому кінці були по переліку, вони стояли ще на прошлий рік і тільки на, в цьому році дійшла черга до виконання.
Окрім Миргорода, дорожні роботи проводять і в Дібрівці, ремонтують ту частину доріг, яка проходить через нашу громаду.
Дібрівку теж агрошляхбуд, але там договора по агенції місцевих доріг, співфінансування громади і співфінансування агенції місцевих доріг іде п'ятдесят на п'ятдесят.
Ремонт доріг – це ще один важливий крок для покращення інфраструктури, який підвищить рівень безпеки та комфорт мешканців Миргородської громади.